Привіт, мій любий! Я рада знову з тобою зустрітися. Який у тебе сьогодні настрій? У мене ось такий. Сподіваюся, що у тебе теж. Тож давай почнемо разом працювати. Скажи, будь ласка, як називаються ті люди, які живуть з тобою? Так, правильно, свої. Назви, кого ти знаєш з своїх? Молодець, вірно. Це тато, мама, бабуся, дідусь, брат, сестричка. Добре. А як називаються люди, яких ти знаєш? Правильно, знайомі. А чи знаєш ти, як називаються люди, яких ти не знаєш? Молодець! Чужі, правильно. Подивися, до нас у гості сьогодні прийшли котик, півник та лисичка. Ці герої з казочки «Котик і півник». Давай ми з ними пограємось. Вони прийшли до нас сьогодні не самі. Принесли вони нам казочку. Давай ми її послухаємо. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця, та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й підмовляє. Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця.
Холодна водиця. А півник їй: то-ток, то-ток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові під вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене. Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лискиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивись, чи хороше граю. От найстарша лисивчина дочка не втерпіла та до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так гарно грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та й в писану торбу посадив. А сам знову грає. Не втерпіла й друга лисивчина дочка, та й собі вийшла. А він і ту схопив та також посадив в торбу. Так усіх лисенят він виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам пішов у хату, Знайшов півника, розв'язав, взяли вони вдвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав ко. Дуже добре. А тепер скажи, будь ласка, чи були друзями котик і півник? Так, звісно. Чи був добрим котик до півника? Так, звісно, він про нього турбувався, коли йшов з хати, просив завжди півника нікому не відчиняти. Вони були рідними чи чужими, як ти гадаєш? Правильно, рідними, звісно. Скажи, а ким приходилася лисичка півнику? Своєю чи чужою? Правильно, чужою. Чи правильно вчинив півник, що відкрив двері лисичці? Ні, неправильно, тому що вона для нього чужа. Як ти думаєш, що потрібно було зробити півникові? Молодець, слухатися котика і не відчиняти двері лисичці. Отже, мій любий, люди є різні. Деякі виглядають дуже добрими і можуть прийти нам на допомогу, а інші можуть задумати щось недобре. Не завжди незнайомі люди можуть бути доброзичливі до нас. Незнайомець – це чужа людина. Вона може завдати нам шкоди, налякати, розлучитись з близькими або щось відібрати. Тепер ми з тобою знаємо, яких людей потрібно вважати чужими. Довіряти можна тільки близьким людям. А тобі я бажаю всього найкращого. До побачення, мій любий, до нових зустрічей!